Поступило цікаве питання. Петро, дайте мені гарантії того, що якщо я придбаю ваш курс, я його пройду, у мене точно підніметься самооцінка. Ой, весело з вами, да? Бо які гарантії, що після вашого курсу в мене підніметься самооцінка? Давайте спочатку розберемося, хто задає такі питання. Людина безвідповідальна. Тобто людина, яка не несе відповідальність за своє життя. Розумієте, що ви на мене перекладаєте відповідальність за курс. Я вам кажу те, що ті методики, які я даю, ті з людей, хто дійсно з цим працював, вони мають результат. В курсі у мене є 20 занять по 40 хвилин. Я даю певні речі, за якими потрібно працювати. Хочете безкоштовно, я вам вже кажу. Повторюйте фразу «Я люблю себе», друге, присідайте, третє, ранішній підйом. Як ви це дійсно будете робити хоча б рік часу, це вже буде результат. Гарантії вам не дає ніхто. Перепрошую, гарантії дає в цьому світі тільки Бог. Так. Але нема такої гарантії, що ви візьмете курс, <clears throat> і через 3 дня чи там через місяць ваша самооцінка зміниться. Нема такої гарантії. Тому що є дуже багато факторів, які впливають. Я як астролог, я знаю, коли я відкриваю гороскоп, я знаю, на які показники дивитися, і я знаю, що є люди, які самооцінку не прокачають. Я тому не кажу гарантії, що прийдіть до мене, все 100% все буде. Не буде. Я не даю пустих обіцянь. Якщо я кажу, так, це впливає на самооцінку, це впливає, воно змінюється. Знаєте, знову ж таки, немає такої лінійки, що от ви взяли лінійку, поміряли, от самооцінка була там стільки, тепер стало от стільки. Розумієте, воно так не міряється. Самооцінка – це дуже складне питання. Це потрібно всередині в себе мати фундамент і мати стержень, мати хребет свого життя. Тоді ви можете щось робити. Далі, знаєте, такі, ну, теж мені там кажуть, Петро, а давайте я пройду курс, а якщо в мене все вийде, я вам тоді дам гроші. Супер, ну, це як тоді? Якщо я прийшов в ресторан, кажу, дайте мені блюдо, я його з'їм, якщо воно мені сподобалося, то я з вами розрахуюсь. Да? <laughs> Давайте зробимо по-інакшому. Я приїду до вас додому, поживу у вас, якщо мені сподобається, ви мене будете добре годувати, тоді я вам розрахуюсь за комуналку і за їжу, ту, яку будете давати. <laughs> Ну, давайте так зробимо, ну чого ж ви так? Так не виходить, ні. От чому так не виходить? Тому що спочатку, дивіться, якщо ви хочете бути успішною людиною, спочатку ви маєте зробити, тоді ви отримаєте результат. Спочатку робиться робота, тоді вам за це платять гроші. Я свою роботу зробив, я свої гроші отримав. Це нормально. Далі, якщо людина безвідповідальна, вона така, вона буде шукати якийсь спосіб. Розумієте? Дивіться, перше, чому у вас нема грошей? От давайте ми розберемо, чому у вас немає грошей? Ви людина безвідповідальна. Це людина, в якої слабке сонце, відповідно, вона є низька самооцінка. От, така людина, вона не приймає рішень, вона перекладає відповідальність за своє життя, за свої рішення на інших людей. Це є слабке сонце в гороскопі. Чому курс називається «Самооцінка. Прокачай своє сонце»? Тому що вам потрібно включити цей вогонь, це сяйво, це світло в себе в голові. І коли воно у вас є, тоді так, тоді у вас і гроші будуть. <clears throat> Тоді ви зможете заплатити за курс, тоді все буде працювати.
Гарантії, ще раз кажу, гарантії в цьому світі дає виключно Бог. О, і те, що там пишуться відгуки, там от класні відгуки, там супер-супер-пупер спеціаліст. На великій кількості людей можна знайти, ну, допустимо, там 1000 людей прийшли, купили курси, там 3 з них там шикарні результати. Вам будуть показувати тих трьох, вам ж не покажуть всіх людей, що з ким відбувалося. Так само самооцінка – це є дуже багатогранний процес. Є речі, які змінюються швидко, так, раз, змінили. Є речі, над якими потрібно працювати, а є речі, яких ви не зможете змінити. І за це життя ви їх не зміните. Я сам працюю <clears throat> в цій сфері. У мене дуже багато друзів, колег, з ким ми співпрацюємо. Є питання, з якими я приходжу і кажу, мені оце треба прокачати, треба це змінити. Тому що, ну, є речі, якісь працюєш з ними, вони працюються. А є речі, якісь ти просто б'єшся як в стіну, і ти не можеш цього змінити. Воно не змінюється. Тому що в цьому навіть за все життя я не можу якихось речей змінити. Нема резолюції на це. За одне життя всього змінити неможливо. Тому гарантії в цьому світі дає тільки Бог. Якщо ви щось маєте зробити, ви це зробите. Просіть там. От, в мене можна отримати техніки, методики, що робити, як робити. Так. І це, що якщо ви дійсно будете це робити, воно повпливає. Це, знаєте, то саме, що ви прийдете до тренера і скажете: супер, тренер, от давайте, дайте мені гарантію, що якщо я буду присідати там стільки-то разів, ну там, да, чи там якусь вправу виконувати, чи дайте мені гарантію, що я через місяць накачаю біцепс там такий. Він не дасть вам гарантію. Він скаже, якщо ти будеш робити то-то, то, це збільшує твої шанси однозначно. Але гарантій не дає. Ще раз кажу, так я можу говорити безвідповідальні люди з низькою самооцінкою. Тому вони просять, знаєте, в мене не раз таке було. А я прийду до вас на курс, а дайте мені гарантію. Які гарантії? Добре, дайте мені гарантію того, що те, що я вам скажу, ви це зробите і зробите бездоганно. Я собі не можу дати гарантію, що я бездоганно виконую це, що є. Ну, то, що я роблю. Тому що ти робиш кожен раз, ну, наприклад, я кажу присідати в курсі, да? Коли ти починаєш присідати, там стільки нюансів виникає. То ти так присідаєш, то так, то продумаєш про одне, то друге. Ну, от є випадки, коли, ну, я за один день присів 1000 разів, 20 підходів по 50 разів. Окей, а через 2 тижні часу я 50 разів не міг присісти. Розумієте? Дайте гарантію, що ви будете присідати стільки, скільки я сказав, і так, як я сказав. Ви можете мені дати гарантію? Не можете. То чому ви в мене просите гарантію, щоб я вам дав гарантію? Я вам кажу, 20 занять по 40 хвилин. Якщо ви їх пройдете, ви будете розуміти, що ви робите і як ви робите, і що потрібно робити. Це допоможе вам змінити самооцінку, але гарантій я вам не можу дати ніяких. Я вам кажу, які, я не хочу вас дурити. Ціна курсу 100 євро. Він не є, ну, є там, знаєте, якщо ви шукаєте курс там дешевенький за 300 гривень, вперед шукайте. <laughs> От, я працюю по інакших тарифах. Я не працюю там по 100 гривень чи за копійки, щось таке. У мене курс, він коштує, ну, у мене все так, 100-200 євро, тобто в мене все по сотнях рахується.
Да, але це тоді буде ефективно. Так що так. Я надіюсь, відповів на ваше питання. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Маєте що додати, пишіть обов'язково в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.